Що стукає у ваше життя? Або хто, да? <laughs> Імператор. Ви вже якось не чекали, можливо, це якась пропозиція від мужчини або від власної людини, на яку ви вже не розраховували. Ви вже думали, що цього не станеться, ви вже здались чекати, да? А тут от раптом приходить ця пропозиція. Дивіться, скільки п'ятьорок. Ви ніби отримуєте доступ до того, що раніше вам не було, да, дано цього доступу. Це якісь може бути великі гроші, на які вже ви маєте дозвіл, там ви входите, наприклад, вступаєте в спадщину, да, може бути так, вам дають цей дозвіл. Або ви щось хотіли купити, у вас появляється потрібна сума. Або мужчина тут може бути, якщо це особисте життя, який зрозумів щось, тут дійсно помінявся і йде з якимись важливими пропозиціями в ваше життя. Ну, в будь-якому випадку ви відчуєте якийсь затишок і спокій, що от сталося те, навіть на що ви не розраховували, і тепер це вам дає можливість уже так не бігти, не сперечатись, да, а розслабитись. Ви відчуєте оце таке розслаблення, дуже приємне для вас. Хай так і буде.